Днями Джуліан Бівер перетворив вулиці Стамбулу на своє нове полотнище. Британський художник малює крейдою на тротуарах дивовижні 3D-зображення. Його малюнки виготовляються за допомогою анаморфного проектування та кидають виклик законам перспективи. Але яким саме чином досягається подібний ефект? Секрет у тому, що треба встановити камеру на штатив, тримати її в одній точці і перевіряти кожну мітку, яку ви робите. Найбільший ефект подібного стріт-арту можна оцінити, роздивляючись зображення через широкий кут об'єктиву фото чи відеокамери.
Це дуже важка праця, але біг від камери до малюнка розігріває мене, і я продовжую наполегливо йти до результату. Я працюю всі доступні години денного світла, взимку це приблизно 8 годин на добу. Я майже ніколи не стаю на коліна, оскільки ця робота дає величезне навантаження на тіло.
Зрештою, подібне мистецтво живе на вулицях міст не просто так. Майже кожен малюнок являє собою відверту чи приховану рекламу. Та в будь-якому разі Бівер божиться, що його мистецтво не заради грошей, а в першу чергу для людей. І ми йому віримо та сподіваємося побачити наступний його шедевр на наших вулицях.